Цікаво, мені стало цікаво спробувати цей варіант, наскільки це часу піде робити самому. Отже, дивимось. Ага, немає. Зберігаємо. Зберігаємо зображення. Переходимо в SketchUp. Затягуємо сюди зображення з маленькими розмірами. Я думаю, тут десь 35-та чашка. Так, пробуємо вкластися в 10 хвилин, щоб бандікам відео. Отже, 35-та це у нас радіус з половиною. І плюс він обрізаний, я не знаю, візуально там, на 10, да? Буду думати, що там 25. Тобто у нас є точка тут 8,5. Ну, прекрасно. Половина. Так, те, що зайве, витираємо. Так, в нього є якась висота, без поняття яка, я думаю, 2 мм нам вистачить. Окей. А, насправді більше. 2 це в нас типу вверх. Загальна хай буде, не знаю, 15, багато, 13. І ми бачимо, що середня частинка в нас трошки менша в деяких місцях. А, вони ще й дві різні. Окей. Зробимо рамочку. 3. Тут зробимо квадратик всередині, не знаю. 10 на 10 буде окей. 10 на 10. Окей. Так, момент видно. 1, 10, сюди візьмемо 5. Це все бах. Копію. Так, і там, не знаю, скільки у нас 13, теж буде 10. Хай буде 10.
Так, і тут якісь ще в нас три варіанти кріплень, чи що воно таке. Візьмемо коло і якийсь такий от момент. Без поняття 3. Будемо думати, що 3 нам підходить. Так. Тоді бах-бах.
Для всіх абонентів Київстар.
Бах, бах.
Суперсильний безліміт для безлімітних мегабайтів або хвилин.
Нам ж приблизно треба моделька, правильно?
Без доплат. Суперсильний безліміт мегабайт або хвилини.
Так. Тут так само, знаю, треба, видавимо саму ну.
Для всіх акційних тарифів. Плед є. Лейс є. Але що як Лейс закінчиться?
І по квадратику у нас.
Хто згадає по добавку?
А, він якийсь більший, ніж я собі тут придумав.
Алло?
Принеси з кухні ще Лейс.
Пум-пурум-пурум-пум-пум. Бо цієї ж у нас нема.
Є Лейс, буде кіно.
Так, добре. Значить, попробуємо редагувати цю штуку. Підсовуємо максимально до краю. Цю штуку підсовуємо теж ближче. Я абсолютно рандомно це все роблю. Нам важливо, щоб куточки вийшли десь отак. Ну, знову ж таки, я малюю абсолютно без підготовки. Це не є якимось показовим прикладом, просто стало цікаво. Зараза, щось я тут наробив, вернемо назад. Підемо трошки простішим шляхом, ми можемо видавити. О, тут ми бачимо, нас не захопило низ. Знову ж таки, під'їхати. Ох, вкрало. Ви зрозуміли.
Так, одна частинка є, але ще тут оці вирізи якісь нам потрібно зробити. Так, попробуємо включити якийсь варіант. Пум-пурум-пурум. Пум-пурум-пурум. І взяти олівчик.
Шукати винних крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих
Якась отака ще штукенція є.
А пам'ятаєш
Щось приблизно схоже. Тоді ми зробимо копію цієї штуки.
місця щасливих людей.
У нас час 7 хвилин. Окей, ще граємо. Так, і тут знову вилазять ми знаємо, як їх прибрати. Так, схожий варіант. Ніби схожий. Ага, тут напряму прям. Так, добре. Ми робимо копію. Так, фліпік. Де ти наш flip? Хотів спробувати flip, але десь не бачу його. Ну, тоді стандартним шляхом. Так, ще раз. Ця штука у нас повністю відсутня, якщо я правильно зрозумів. А в цій штуці воно набагато менше. І ще й має якісь радіуси. Так, 3. <coughs> 3. Давайте добавимо ще радіуси. Добре, добре, я зрозумів. Малий.
Наш новий рік в електричці, і Лондон як на відкритці, місця щасливих людей.
Та ладно. Дивіться, поспішаю, щоб встигнути до... Встигнути зробити це за 10 хвилин. Бачу, що вже не встигаю. Алярм.
Щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоб з тобою побути, і до сих пір я тут є.
Так, друга моделька. Перша моделька, друга моделька. Можемо це ховати, ховати, підсунути. І, в принципі, ще хвилинка домалювати з'єднувальний елемент. Та й ніби досить пристойна імітація. Дякую.